Добрий вечір всім. Розкажу, як проходить день одинокого чоловіка, який працює. Прокинувся пів на третю ранку, зібрався, з'їв кусок хліба, побіг на роботу. В четвертій двадцять вже був на роботі. Ну, довго йшов. Потім пів на п'яту розпочав працю. Десь о п'ятій пішов, взяв одну філіжанку кави. Є така опція на робочому місці. Пів на четверту закінчив роботу. Без перерв. Пішов купити поїсти, оце тільки що о вісімнадцятій зайшов на місце проживання, приніс продукти. Ну, як продукти? На швидкоруч, щоб можна було щось приготувати. Зараз приготую. Потім залишиться ще приблизно година. І спати, бо якщо буду спати менше чотирьох годин, а таке буває, то на роботі ходжу невиспаний. І все, на цьому день закінчився. Годину, яку я маю, ну, плюс-мінус пару хвилин, я трачу на перегляд пошти, ну і на можливі дописи, коментарі, а якщо пощастить, то навіть на спілкування з знайомими і друзями. Отак проходить день одинокого чоловіка. Але я не скаржусь. Ніхто не конфліктує, не бреше, не зраджує. А саме головне, ти на кінець-то почуваєш себе окремою людиною.
Шкода, звичайно, тому що людина істота соціальна, потребує спілкування, потребує бути корисним, потребує уваги, але часом це все стає таким тягарем, що хочеться побути одному, навіть в такому дурнуватому режимі дня. Це майже кожен день, ну кожен робочий день. На вихідні трошки по-іншому. Ти відпочиваєш, набираєшся сил, тому що знов по десять-одинадцять годин безпосередньої праці, ну і ще дві години дорога до роботи. А там як пощастить. Отакий цікавий режим дня. Але я не скаржусь. Живий та й добре. Саме головне — це не впасти в депресію, що часом буває. Але це минеться. Так що надіюсь на краще, з вдячністю до тих, хто спілкується зі мною. Особлива дяка моїм друзям, які в мене є, навіть неочікувані. Ну і бажаю всім кращого життя. А обов'язково хай настане мир в кожного в душі, на землі і для моєї України.